Казка троє поросят! Підтримуйте канал українських казок. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Були собі на світі троє поросят, троє братів: всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими покрученими хвостиками. Навіть імена. В них були схожі, звали поросят Ніф-Ніф, нуф-нуф і наф-наф. Все літо вони перекидались в зеленій траві, грілись на сонечку і ніжились в калюжах. Та ось і осінь надійшла. Сонце вже не так добре припікало, а сиві хмари тягнулись над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, брати моїм, сказав якось наф фнам своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам зовсім не хотілось братись за роботу. Будеш ж приємніше останніми погожими днями гуляти і стрибати на лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Та встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав ніфніф, і перекинувся через голову. Коли треба буде, а я й сам собі збудую дім, сказав Нофнов. Плюхнув у калюжу. І я, і я так само додав ніфніф. -ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав нафнаф -наф. на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало, але ніфнів та нуфнув не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що грались у свої поросячі ігри, стрибали й перекидались. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони. А завтра, завтра зранку візьмемось вже й до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватись тоненьким льодом, ліниві брати сходились нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив, і вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійти, обійти обійти кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до нуфнуфа. Нуфнуф неподалік теж. Будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хатці взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, а на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуфнув з гордістю, обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім. Не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку як із за кущів вибіг ніф, ніф Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні. І можемо робити все, що нам схочеться. О, ходімо до Нафнафа, і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуфнуф. -нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніфніф. -ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм же не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він наносив каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу й морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб злий вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-ніф і нуф-нуф. Застали брата за роботою. Ого, що це ти будуєш? в один голос вигукнули здивовані ніф-ніф та нуфнув. Що це будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів Нафна, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело рохнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселились, що їх верещання та рохкання розляглися на весь лужок. А не незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіни свого будинку, мугикою підніс свою пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав Ніф-Ніф. Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів нафнаф і поклав ще один камінь. Ха, бач, як він боїться вовка, сказав ніфніф. -ніф. Він боїться, що його з'їдять, ха-ха, додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки? сказав ніфніф. -ніф. Ніяких вовків нема, він просто боягуз, ха. -ха. Додав Нуфнув. і обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити на ФНАФа, але той навіть не обернувся. «Хм, ходімо – сказав тоді Ніф-Ніф. нам тут нема чого робити. І два хоробрі братки пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали, а коли увійшли у ліс, то так розшумілись, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробурмотів злий голодний вовк і побіг до того місця, звідки лунали вереск і рохкання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме. Додав Нуфнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й ногою, отак, отак його. Вихвалявся Ніф-Ніф і показав, як вони розправлюються з вовком. І брати знову розвеселились і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща. Що в ніфніфа, нуф нуфа по спинках перебіг мороз, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутись від страху, вовк приготувався стрибнути, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись. Із страшенним вереском кинулись навтьоки. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти ми хотіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав голодний вовк. А то я їх виламаю. Ні, хрокнув Ніф-Ніф. Я не відімкну!» За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері. Знову прогарчав вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Ху. -у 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 -у! Зі стріхи хатки. Злітали соломинки, стіни її затряслись. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге. Хум! Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілась на всі боки, ніби на неї не летів страшенний ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти. Але ніфні ні спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа, ледве встигли брати замкнутись, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-ніф та Нуф-нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худючих поросят. Я краще і додому. Ти чув? спитав ніфнів брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав нуфнув і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. І не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік і причаївся. Йому було дуже смішно він ледве стримував себе. Щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякались, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусились хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити її? Спитав брат доброго ніфніфа. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не вівцю, а все того ж зубатого вовка. Брати швидко зачинили двері, що сили налягли на них, щоб страшний звір не зміг. До них вдертись. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть, від цього будинку зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Будиночок трохи похилився, вовк дмухнув удруге. Потім у третє і потім дуже сильно у четверте. З даху злітало листя, стіни тремтіли, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати. І від страху їм відбирало ноги, кожна щитинка тремтіла, носи пересохли, брати бігли до будинку Нафнафа. фнафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно. Відсмикнув її і припустив чин душ. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню. Яка обсипала його яблуками, одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка прямо на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф, ледь живі, підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані. Що нічого не могли вимовити, вони мовчки кинулись під ліжко і там притаїлись. Навнав одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятись в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на стільчик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав нафнаф. -наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафнаф. -наф. А як? Ну, бережіться ж. Тепер я з'їв усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Нафнаф, -наф, навіть не підвівшись із свого стільчика. Він знав. Що йому і братам нема чого боятись у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги, будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавались. Вовк почав от злості шкрябати пазурами стіни будинку і гристи каміння. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному й злому вовкові нічого не лишалось, як забиратись геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й залізу у будинок. Зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. У будиночку було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизавшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатись по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний нафна одразу здогадався, в чому справа. Він швидко... Кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -наф і підморгнув своїм братам. Ніф-ніф та нуф-нуф вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати. Чорний, як трус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів через демар назад, на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази. Проїхався на своєму хвості повз замкнуті двері і кинувся. В ліс. А три брати, три маленьких поросятка дивились йому у слід і раділи, раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, обійти обійти, кращу хатку не знайти. Не знайти, не знайти. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят: Ніфніфа, Нуфнуфа та Нафнафа.